Чи вдалося передбачити такий масований удар саме на вашому напрямку? І чому, на вашу думку, ворог от саме тепер активізувався? Настільки?
Ну, я думаю, він, він заздалегідь готувався до того, і для нього дуже важлива Авдіївка, е, як стратегічний населений пункт. От, е, так, були завдані удари по нашим і передньому краю, і в глибину, але е, нічого у них не вдалося, тому ми стоїмо всі на своїх позиціях, все добре, е, проводимо свої дії, так що, я думаю, все буде добре, все буде Україна.
Чи можете ви так охарактеризувати приблизні втрати ворога саме на цій ділянці, там, де вони зіткнулися, зокрема, з вами і з вашими побратимами, у живій техніці, в силі, вдалося відступити комусь, чи там вони і залишились?
Е, я можу приблизно сказати втрати противника, які саме були на смузі відповідальності нашої бригади. Вчора це в них було втрачено дванадцять одиниць техніки, це вісім Б М П, два танки і одна М Т Л Б. Крім цього, попередньо втрати противника двохсотими до двадцяти чоловік і десь близько сорока, це в них трьохсоті. За решту напрямків я скажу, що сусіди наші зліва, які також вчора були підтверджені атакам, там у них є ще ну, більше, скажімо так, підтверджені втрати серед противника, але цифри я називати не буду, тому що не володію достовірною інформацією. Я думаю, окремо буде це підбито і оприлюднено.
Чи отримали ви і ваші побратими після відбиття оцих спроб штурму нові стратегічні позиції, звідки буде легше не лише стримувати оборону, а й, можливо, контратакувати, чи принаймні втримали важливі? І чи очікуєте, що важливо від росіян ось таких нових спроб, що ви бачите зараз?
Ну, станом на вчорашній день і сьогоднішній для нас було найважливіше завдання – це втримати ті позиції, які ми займали. Звичайно, ми проводимо активну, активні роботи, і проводимо майбутнє якісь, будемо створювати, скажімо так, умови для того, щоб просуватися вперед. На даному етапі нам треба було втримати, що ми і зробили з честю і гідністю.
От Авдіївка і ось ці околиці, інші села і містечка – це от ще один символ того, що росіяни те, що не можуть взяти, просто під нуль знищують. Я так розумію, і без того поруйновані міста і села після цих ударів вони стали ще в гіршому стані, так?
Звичайно, ви ж розумієте, що ворог не дивиться, є там ще населення чи немає, чи є якісь стратегічні для нього також би, які були б важливі об'єкти. Він все руйнує, тому що в нього немає нестачі боєприпасів, немає в нього ні, скажімо так, людяності, нічого святого. Тому, в принципі, він не вибирає, куди е, спрямовувати свої удари, але тим не менше підрозділи Збройних сил України стоять на своїх позиціях і готові до цього всього.
Відбивають, утримують і в подальшому будемо відвоювати, просуватися вперед.
Лише поточнюю, відштовхнувшись від того, що ви сказали, а чи залишається там досі багато цивільних ось в цій зоні, де зараз найактивніші тривають потуги ворога і ваші спроби їх зупиняти успішні?
Цивільних багато немає, є ті, які, ну, похилого віку люди, які не знають, куди їм дітися, в принципі, нічого більшого не бачать, вважають бути на своїй, своїх домівках, але їх також час від часу переміщують і їх стає все менше. Але так, деякі ще залишаються і вірять в те, що буде все добре.